восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року в новинах дев'ятого телеканалу вийшов відеосюжет про те, що в одній із дев'яти поверхівок міста Новомосковська місцеві мешканці обурені тим, що їх сусід уже протягом десяти років виготовляє та розповсюджує наркотичні засоби.
Місцеві мешканці жаліються, що в цьому подвір'ї багато продають наркотиків. Наприклад, в цьому під'їзді амфетамін, а ось, наприклад, в цьому вже продають первітин. Сусідні під'їзди.
Новомосковську поліцію обурив один нюанс цього сюжету.
В сюжеті були надані відомості відносно бездіяльності новомосковської поліції, які на, не відповідають дійсності, містять оцінку і не містять фактичних даних.
Майор поліції Тетяна Попова зазначає, що було проведено перевірку викладених у сюжеті відомостей і що обвинувачення правоохоронних органів міста не відповідає дійсності.
Громадянин Д, на якого скаржиться заявниця, перебуває в полі зору правоохоронців Новомосковська з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. За цей час саме правоохоронцями Новомосковська він шість разів був відправлений на лаву підсудних. На теперішній час новомосковська поліція стосовно цього громадянина діє в рамках закону, відкрито кримінальне провадження, за яким проходить досудове слідство.
Також Тетяна Попова зазначила, що один із фігурантів сюжету, який представлений був як колишній наркоман і свідчив про обіг наркотиків, говорив навпаки про боротьбу правоохоронців із незаконним обігом наркотиків.
Я сам лично множество раз видел, как била его милиция, как приходили к нему, как выламывали ему двери, как полдня сидели у него под дверью, караулили его, под подъездом стояла машина.
Арештувати ж підозрюваного новомосковська поліція не в змозі, оскільки законодавство України не дає їм достатньо повноважень.
Застосування того чи іншого запобіжного заходу обирають органи суду, а правоохоронці виступають лише з клопотанням того чи іншого застосування того чи іншого заходу.
На даний момент, запевняє Тетяна Попова, ведуться слідчо-оперативні дії і досудове слідство триває. Також майор поліції виказала свою позицію до відеосюжету журналістів дев'ятого телеканалу.
Журналісти цього каналу чомусь не звернулися за офіційним коментарем того ж дня, п'ятого лютого, а скористалися лише заявою сусідки та колишнього наркомана.